Віка, я її вітаю. Пояснюю, що хто ви, бо вона, навірно, не буде вірити тому всьому. То пісні, то, що я...
Маєм диски.
Боже, вона зараз буде казати, що їй то треба в гроб поставити.
О, Боже.
Мені 41, я виросла в неї, а вона приблизно з 10-річного мого віку каже, як вона помре, поки їй закарпатський хор не переспіває всі пісні, її не ховати.
Але ми знаємо, що у вас сьогодні дуже файне свято, дуже гарний ювілей, поважний ювілей. Закарпатський хор вітає вас і дарить вам такий подаруночок файний, щоб ви пам'ятали і слухали завжди дуже довго-довго наші пісні.
Козаче, козаче, я тобі не вірю, що ти любитимеш, що ти любитимеш, як я постарію.
Що ти любитимеш, що ти любитимеш, як я постарію.
Сію, сію, посіваю, вінчуву. З наступаючим Новым роком, Різдвом Христовым вас вітаю, ґратулуву. Сію густо, абы в хижі не пусто, абы там, де впало, щастя, здоровя проростало, абы сьте не мали журы, абы вам ся несли куры, абы вам ся кланяли на каждому кроці. Дай Бог вам у новому році.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла
ластівочка.
Я не можу, такі емоції ви мені подарували. Я за бабуню я не кажу, але в мене було тільки задоволення, тільки щастя, що я просто не забуду тот день ніколи. Дуже вам дякую.
Я то поза всякими межами. То неописуємо і не знаю, чи ще хто-небудь є в світі такий, що такий мав подарок.
Нема.
Як вам.
Нема. Один і неповторний.
Так.